Сьогодні ми хочемо розповісти вам зворушливу історію про маленьке кошеня, яке знайшло собі дім і люблячі серця в нашій великій команді. Це сюжет про доброту, тепло та відповідальність, які здатні змінювати життя. Знайомтеся, це наша МІСка, нова жителька міської інформаційної служби.
Кайфує мале.
Зимовий вечір, на календарі початок грудня. У під'їзді одного з будинків Кам'янського монтажер нашої служби Ілля знайшов крихітне худе кошеня, яке сиділо на брудній ганчірці. Воно було одягнене у кофтинку зі старої шкарпетки. Очі злиплися, ніс закладений, а животик дуже надутий. Здавалося, що це створіння майже втратило віру в людей.
Найки продаю, вам треба?
Боже мой.
Да, да, да.
Прикинь, значит, был все-таки.
Я йшов з роботи додому, зайшов під, до під'їзду і побачив, що там в кутку забилось кошеня. Спочатку я не хотів його брати до себе додому, бо в мене вже є кішка, яку я взяв з притулку. Але все ж таки емпатія якось перемогла мою логіку, і я взяв це кошеня, шукав якусь коробочку, щоб його туди покласти. В принципі, спочатку я хотів покласти в коробку з-під чайника, от, але все ж таки кошеня виявилось більшим, ніж я думав спочатку, тому взяв коробку зі своїх найків Монарх, це дуже важливо. <laughs> Поклав там якихось тряпочок, увімкнув дуйчик і, в принципі, залишив кошеня на ніч. Ну, звичайно, там залишив йому поїсти, попити.
Тієї ж ночі Ілля написав у робочий чат, і ми всі вирішували, чи готові прийняти нового жителя в нашу службу.
Ти кота взяв?
Ні, підкинули до під'їзду. Я йому коробку дав і їжу, та зачинив у тамбурі. Завтра у притулок повезу.
Може, нам його на МІС ТБ взяти?
Та я ось думала в чат написати.
Було б дуже класно, але якщо хтось готовий буде його лікувати, бо там дуже страшні очі. Всім доброго вечора. Якщо хтось надумав собі взяти кошеня, в мене є пропозиція. Маленький чорний пухнастик. Плюсів – милий, ручний та не треба купувати одяг, бо є свій. З мінусів – щось з очима. Завтра в обідній час ми повеземо його в притулок. Тому якщо хтось буде думати, то думайте до обіду.
А МІС ТБ ще не готово прийняти нового мешканця?
МІС ТБ, звичайно, готове, але його необхідно пролікувати, прищепити і привчити до горщика. Кастрацію можна зробити, коли підросте. Якщо хтось готовий взяти на себе лікування і дисципліну туалету, після цього я тільки за за те, щоб надати дитині наш дім замість притулка. Ну і годувати за рахунок закладу, якщо, звичайно, ваша команда готова до колективного батьківства.
Оп.
Ти фоткаєш?
Я знімаю відео.
Відео.
Буде фільм про ем сі Міску, да.
Міску, да?
І про ем сі Руслану.
Коти для МІС ТБ не новина, але після того, як нашу першу кицьку Мусю забрала додому колишня працівниця, думки про нового котика не полишали нас. Звісно, ми хотіли, щоб він був уже привчений до туалету і привитий. Директорка МІС ТБ Катерина Олександрівна все ж таки дала добро, але з умовою – ми маємо взяти відповідальність за виховання малечі.
Ну, моя команда, таких я назвала їх тимурівці, вони сказали, ми беремо все на себе, ми вилікуємо, ми привчимо до горщика, ну, ми в своєму кабінеті створимо е, таку нову квартиру для цього кошеня. Ну, я не могла не погодитись, звичайно, я погодилась.
Зранку ми одразу відвезли її до ветеринара і, звичайно ж, дізналися стать – дівчинка, МІСка. Але діагнози приголомшили – вірусний ринотрахеїт, запалені слизові оболонки, слабкий імунітет і гельмінти. Попереду на нас чекали довгі дні лікування.
Попри велику зайнятість на роботі і всякими буденними справами, нам приходилося на вихідних втричі в день приходити до міски і проводити лікування. Це були і уколи, і таблетки, краплі в очі, і ніс. Не у всіх насправді це виходило з першого разу, тому що це дуже маленька тваринка, але ми старалися допомогти їй всім, чим могли. Тому знаходили час, виривалися зі своїх буденних справ, щоб все ж таки допомогти цій маленькій тваринці. І на сьогодні бачимо, що їй вже значно краще.
Знаєте, іноді здавалося, що лікування не допомагає, ми всі дуже хвилювалися, але от кожного дня, коли ми бачили, що в неї вже трохи менше залипають очка, вона вже менше чихає. Мы промылись, мы покормились, почистились. Следующая мама на очереди. Це давало нам таку мотивацію, таку віру в те, що от скоро-скоро вона вже видужає. І вже зараз, коли ми бачили, як вона гасає по кабінету, ми постійно її знімаємо, фотографуємо, і це прям такий бальзам на душу.
Ветеринар Роман Ренатович із клініки «Фауна» допоміг нам, не взявши з нас жодної копійки за прийоми. Ми дуже йому вдячні. А МІСка, пройшовши всі труднощі, через місяць нарешті одужала. Ми провели їй банні процедури, підстригли кіхтики та дали відчути, що означає бути улюбленицею.
Ці процедури, мені здається, це був якийсь жах, ці уколи. Я їх робила, і мені здавалося, що вона мене просто зненавидить і взагалі не захоче до мене підходити, бо Ілюшка був для неї татусем, який завжди її гладив, який її любить, а ми знущалися. Я думаю, що вона так вважала. Але пройшов час, і вона <laughs> начебто вже стала приходити, десь обійматися, десь якісь вже прояви любові, так би мовити, в неї були. Тому я дуже рада, що вона розуміла, для чого ми все це робимо. І зараз вона вже кожен день з радістю зустрічає нас зранку, коли ми приходимо на роботу, і проважає нас ввечері додому.
Зараз МІСка активно досліджує наш кабінет і вже зовсім скоро зможе ходити в гості до колег, але потрібно ще трохи підрости. МІСка з нетерпінням чекає кожного нового дня разом із нами. Її історія про те, як маленька добра справа може змінити життя не лише однієї тваринки, а й цілої команди. МІСка стала нашим натхненням і символом доброти. Ми сподіваємося, що її історія нагадає вам: кожне життя варте любові та турботи. Допомагайте тим, хто цього потребує, адже разом ми здатні творити справжні дива.
Кіт знайшов свій дім, а працівники МІС знайшли таке дуже круте емоційне розвантаження. І мені б дуже хотілося, щоб керівники інших підприємств, ну, які мають змогу, мають приміщення, теж брали собі от таких тваринок з вулиці. Дуже хочеться, щоб це в нашому місті стало доброю традицією.